Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Напевно, кожен з нас хоча б раз в житті, а можливо і неодноразово задумався про своє покликання. Куди мене кличе Бог? Для чого я є на цій землі? І відповісти на це питання, погодьтеся, не завжди є так легко. Сьогодні ми поговоримо про покликання, як його розпізнати і як відповісти на Боже запрошення. У нас в гостях отець Андрій Сивак з чину Товариства Ісуса. Отче, вітаю нас в гостях.
Вітаю вас, пане Оресте, вітаю всіх глядачів.
Дуже радий, що ми можемо про цю таку делікатну і непросту тему поговорити, тому що тема покликання, з одної сторони, це є фундаментальне питання в житті людини, а з іншої сторони, покликання можна сплутати з різними своїми бажаннями, амбіціями. От перше питання, взагалі, як це відрізнити? Що таке покликання і як його відрізнити від інших форм прагнень людини?
Ну, насправді, покликання – це дуже таке складене поняття. Навіть виходячи з того, що поклик – це означає хтось, що мусить бути щонайменше два суб'єкти. Хтось, хто кличе, і хтось, хто відповідає на якийсь поклик. Так? І, напевно, я б хотів почати з того, що про загальне універсальне покликання людини. Так? Що перше і таке найфундаментальне покликання людини, яке людина має, це поклик до життя. Життя – це перше, що до чого Бог кличе людину, даючи їй існування. І насправді саме звідси треба виходити, що першим покликанням людини – це прийняти життя, прийняти цей дар. І коли я думаю, наприклад, де це можна знайти в Святому Письмі, наприклад, чому саме це можна пропускати як таке найважливіше, мені спадає на думку один фрагмент з Євангелія, коли Ісус іде дорогою, і до нього приходить кровоточива жінка, так звана. Жінка, яка страждала на важку недугу багато років, і також і вона просить про зцілення. І фактично можемо припустити, що ця жінка, вона перебувала приблизно в середньому віці життя, так званій, можливо, так ми зараз говоримо, криза середини життя, та криза середнього віку. Ось, напевно, ця жінка, вона була десь приблизно цього віку, як жінки, чоловіки середнього віку.
І коли Христос зцілює цю жінку, одночасно бо він ішов зцілювати дочку Яїра, якій було 12 років. Дитина 12 років, ну, можемо сказати, що зараз це є підлітки, це є теж період віку життя людини, який фактично, в якому людина відповідає на екзистенційне питання жити чи не жити, і як жити, ким бути в цьому світі, ким я є. От я виростала маленькою дитиною в такому великому близькості з батьками, а тепер я мушу задавати питання, а ким я є, ким формувати свою ідентичність, особистість і так далі. Та? І фактично оцей фрагмент показує те, що Христос в одній події цього Євангелія, він хоче показати, що і дитина в такому підлітковому віці, і доросла особа, яка проживає кризу середини життя, Христос хоче, щоб вони прийняли це життя, щоб вони жили, щоб вони мали повноту. І першим тому десь таким покликанням людини це є покликання до життя. Пізніше ми можемо говорити, що як ми покликані теж до святості, так? До святості, в якому значенні, що святість – це як певна іншість, унікальність того поклику до життя, так? І кожна людина насправді є дуже іншою, особливою. Вона особливою є для Бога і для світу. І цю особливість, цю унікальність треба відкрити, бо саме це зробить теж, якби дозволить нам якби освятити це життя, відкрити святість Бога в значенні того, що в іншості кожної людини ми можемо віднаходити оцю багатогранність, унікальність Бога, який є невичерпний в своєму якби пізнанні, унікальності. І фактично кожна людина своєю іншістю, вона свідчить про цю великість, унікальність Творця, яким є Бог. Так? І, очевидно, пізніше, якщо йдеться про християн особливо, то ми також говоримо про святість в контексті також певного розуміння того, що ми є дітьми Божими. Та? Фактично можна сказати, що Отець Небесний кличе людей прийняти синівство, дочеринство, щоб прийняти цей дар бути дітьми Божими, мати безпосередній контакт з нашим Творцем і відкрити все значення того, що означає бути дітьми Божими, відчути цю повноту, хто є, звідки я походжу, та ми це все отримуємо через хрещення.
Син Ісус Христос кличе людину десь до наслідування. Ісус Христос каже, щоб прийшов для того, щоб ми його наслідили, кличе учнів, церкву для того, щоб вони наслідували Христа. А церква вже пізніше, як тіло Христа, як спільнота дітей Божих, вона покликана свідчити. Свідчити, та, це поклик свідчити, це те, що Христос каже, що Дух Святий свідчить про мене, тобто і що пізніше Дух Святий вас поведе свідчити про Боже Царство, про Євангеліє, про добру новину. Це таке універсальне загальне покликання християн. Може так, я би сказав, від загального до такого більш часткового. Так? І пізніше, коли ми подумаємо, як насправді, якою місією є, бо, наприклад, церква, вона збирає в собі людей, тих дітей Божих, так? І в церкві кожне покликання, кожна унікальність – це є служіння. Немає ніяких якби, статусів, є тільки рівень служіння, так? І коли ми своєю різнорідністю, унікальністю дарів, які ми маємо, служимо церкві, тоді церква стає можливим того, що вона якби виконує свою місію для світу. Стає ось цим маяком для світу та приносить це світло у світ, надає сенсу онтологічно нашому процесам суспільним і так далі. Отже, десь теж пізніше, якби цей рівень церкви, як можна так подивитися. А в тому всьому, якби ми покликані теж, до любові. Це перше, до чого нас кличе Христос, якби такий плід нашого життя, того, як ми живемо, це теж вміти любити, дарувати цю любов на різний спосіб. І в різних ролях ми це робимо, в різних станах життя. Так, хтось покликаний до батьківства, до подружнього життя, так, очевидно, і батьківства. Хтось має служіння, таке покликання в радикальності євангельський град, як богопосвячене життя, тобто люди, які йдуть в чернечі згромадження, монастирі, люди, які якби теж перед Богом складають власні обітниці такого життя, не обов'язково в згромадженнях, так. Ось. І якби на різний спосіб людина якби входить в певний процес, динаміку, і пізніше в тому всьому видобувається її така унікальність. Але це насправді процес, це не є щось таке, якби відразу очевидне, знане, тому що ми зазвичай виходимо З такого природнього, але доходимо до чогось глибшого всередині нас через пізнання Бога, через пізнання себе, світу, знаю, можливо, в категоріях Сковороди, того, що означає десь ця концепція того, що ми маємо навчитися якби вслухатися глибоко в себе і крізь призму Слова Божого, бо для Сковороди це теж було важливо. І відкривати те, що для нас є сродним, те, що є для нас найбільш відповідним. І саме цей шлях рухатися до цього, що є для нас найбільш автентичним, близьким, натуральним, може призвести до того, що людина справді відкриє свою унікальність, своє унікальне місце для світу, для суспільства, для церкви. Так, і в тому, якби, десь переконаний, що Бог в кожному дає якийсь дар. Знаємо цю притчу про таланти, про різні дари, які Бог вкладає. Думаю, цим єдиним талантом, який отримали всі перші, це було життя, насправді. Моє таке бачення, розуміння цього, що його потрібно прийняти, його не можна змарнувати, його не можна закопати, його не можна втратити. Якщо ти не знаєш, як з ним собі порадити, йди до мудрих людей, людей церкви, інших, які можуть тобі допомогти, попровадити тобі. Не закопуй і живи. Це є перше покликання і найважливіше.
Думаю, ці речі, які ви говорите, справді є дуже важливими, але мені здається, що для багатьох людей вони є або занадто теоретичними, або такими трудними до реалізації. Бо навіть якщо ми говоримо про покликання до життя, то в сучасному світі ми бачимо, що вже на цьому етапі є великі труднощі. Особливо, якщо дитина є в сім'ї, але її не хотіли. Вона була небажаною і часто з цією травмою небажаності, непотрібності, відкинутості вона йде через життя і не хоче жити. Це не поодинокі випадки. І питання завжди полягає в інструментах. От як можна віднайти в собі оце покликання жити, бути чоловіком або жінкою? Це теж покликання, очевидно. Як відчути це покликання до святості, до того, що я потрібен в церкві, що я тут важливий. Бо теоретично воно гарно звучить. Питання, а які інструменти? Що ви можете запропонувати, щоб людина якби стала на цю дорогу відкриття покликання? Бо коли ми читаємо Боже Слово, воно виглядає дуже привабливо. Ішов Ісус над берегом озера, дивився, що рибалки ловлять рибу, каже, іди за мною. Він все покинув і пішов. Так тут гарно звучить. Але очевидно, що в переважній більшості в житті людей це не так яскраво відбувається. От я знаю, що Товариство Ісуса має багато інструментів, такі як ігнаціанські реколекції, але от що б ви порадили людям, щоб встати на цю дорогу відкривання цих покликань одне за одним?
Насправді буває так, як ви описали, що Христос кличе так, як кличе апостолів в один момент.
Іноді Бог так дає настільки чітке, глибоке, вливає оце благодать, яка переконує серце людини, що людина не може опиратися цьому. Так? Так само можемо порівняти це навернення апостола Павла. Та, один момент, який змінює кардинально його рух життєвий. Десь досвід святої Терези з Калькути, так, яка вже будучи монахинею, відкриває так зване покликання в покликанні через особливо таке влиття благодаті. Ось якийсь такий надприродній глибокий досвід, в якому людина не має найменшого сумніву, вона тільки відчуває підтвердження. А підтвердженням зазвичай є така якби присутність і миру, і те, що ми називаємо духовною втіхою. Тобто, коли в серці посилюється відчуття віри, надії, любові до Бога, до Творця, і нам хочеться якби піти за тим, хочеться йому служити, хочеться його славити своїм життям, поклонитися йому, якби це є теж такою ознакою того, що Бог щось дає, якесь таке надприроднє, глибоке запрошення до чогось. І людина це відчуває, вона якби не може, навіть би хотіла з цього <laughs> якби заперечити, вона не дається.
Не може опиратися цьому.
Не може опиратися, та. І це щось таке, справді, що може творити тільки Бог в серці людини. Та. Іншим, я думаю, що більшості покликань, які ми розпізнаємо в своєму житті, вони виглядають десь так, якби на прикладі мені приходить пророк Самуїл з книги Самуїла, де він знаходиться в свого учителя, священника Елі. І ось він чує вночі, що до нього хтось промовляє. І він не розуміє, він думає, що це його Елі кличе. Ні? І він підходить до нього, каже, так, що ти хотів, ти мене кликав. Він каже, та я нічого не хотів, іди вертайся спати. І він тричі досвідчує цей голос, і тоді Елі орієнтується, що, знаєш, це говорить Господь. Коли він прийде ще раз, каже, так, слуга твій слухає, говори Господи. Та? Я десь до чого веду, що насправді ми десь від здалека часто якби в серці чуємо заклик, поклик до чогось, але не завжди розуміємо, про кого йдеться, хто нас до чого, якби хто це такий, що до нас промовляє, до чого це, що це означає, так? Так як це було в Самуїла. Але пізніше, коли ми, можливо, є хтось з нас, поряд з нами, якийсь духівник, якась людина, може батьки, інші люди, з якими ми можемо про це говорити, вони скажуть, знаєш, Приглянься з тої перспективи, з тої. І так розпочинається якийсь процес того, що людина починає якби розкривати те, якби виразніше чути цей голос і вже безпосередніше якби входити в діалог з Богом. Так? Ось. Якби це такі два основні, такі фактично десь такі рівні. Так? Очевидно, ми приймаємо різні рішення. Святий Ігнатій Лойола, він, наприклад, пізніше якби поклик тягне за собою певні фундаментальні рішення. Наприклад, хтось одружується, це якесь важливе фундаментальне життєве рішення. Хто приймає обіти чи священство, це також так. Ось, хтось навіть вступає, ну, наприклад, є рішення, які ми можемо повторювати, такі як, наприклад, хтось вступає на навчання в якийсь університет, здобуває якусь освіту, будь-яку, там, скажімо, юридичну чи іншу, але пізніше відкриває щось інше. Наприклад, він хоче бути, відчуває, що, наприклад, це зовсім не його, але він починає цікавитися, наприклад, там, якимись природничими науками і бути, не знаю, займатися медициною, хімією, ще чимось і так далі. Зрештою, так було теж подібно в моїй трошки історії життя, що перша моя освіта – це була інженерна освіта, я закінчив Львівську політехніку, будівельний факультет. І, очевидно, коли я навчався, ну, закінчував школу, я абсолютно не думав про священство. Але я сам походжу з іншого міста, але я навчався у Львові, і саме ці обставини такої ізоляції, такої дистанції, скажімо, від, можливо, цей простір, який дало мені студентське життя, пізнавати Бога, відвідувати молодіжну спільноту християнську, поглиблювати своє духовне життя, більше мати можливість присвячувати час молитві, інші речі, якісь поїздки на реколекції, прощі і так далі. Воно якби дозволяло, створило певну простір якраз для того, щоб я міг розпізнавати щось, що напевно, було, судячи від, якби рефлектуючи над ще шкільним періодом життя, вже давно в мені. Але до чого я просто ще навіть цього не бачив, не відчував. Так. Ось. Так що, насправді, простір, можливості є, їх є багато, але теж пам'ятаємо, що якби Бог теж, я думаю, що одним з таких найбільш важливих процесів в нашому житті – це так дуже автентично, глибоко пізнавати себе, те, що є в нашому серці. Але для того, щоб ми не сплутали, наше серце треба очищати. Бо якщо наше серце не очищене, то там з тим покликом ще теж дуже багато різних прагнень появляється, які можуть якби трохи бути спричинені різними нашими потребами, чи компенсаціями, чи якимось іншими процесами психологічними, трендами, які нам накидають, і це може нас просто відволікати. Так? Я думаю, що це також певна виклик для сучасної молоді, молодих людей, тому що насправді можна сказати, що спостерігаючи за молодими людьми, що вони якби своє покликання, так би сказати, призначення пробують відкрити з допомогою експериментування. Пробують одне, не сподобалось друге, третє, четверте, п'яте. А насправді це ризик того, що в певній мірі життя людей рано чи пізно може не всіх, перетворитися на... що люди можуть бути такими кочівниками трошки в своєму житті. Так?
Без коренів.
Прошу?
Без коренів.
Так, без корнів, без фундаментальних цінностей, тобто кочівниками в культурному аспекті, ціннісному, стосунків, емоційному, так, і якби от вони, бракує якихось таких ключових, важливих точок, десь ті палі того фундаменту, на який можна будувати особистість. І насправді важливі фундаментальні рішення, вони є дуже важливі в житті. Без них ми якби не можемо до кінця розкрити нашої людяності і певної теж заглибитися в значення того, що означає бути людиною, прийняти нашу обмеженість. Та, тому що, наприклад, підлітки, вони, пригадайте себе в підлітковому віці, зазвичай ми мислили те з позиції того, що перед нами відкривається цілий світ. Ми можемо бути і пілотами, і медиками, і журналістами, і юристами, і будівельниками, і священниками, і ще кимось. Якби такий спектр просто, так? Але ти розумієш, це десь рано чи пізно кожне наступне рішення, яке ми приймаємо в житті, воно завужує, завужує. І тоді, коли ми прийдемо до відчуття того, що я є на своєму місці, якби, ну, очевидно, через Бог є теж зацікавлений, це теж дуже важливо, щоб людина відкрила своє покликання. Бог не є тим, хто хоче ускладнити цей процес. Бог є дуже зацікавлений в тому, щоб людина розкрила це покликання. Тому що від повноти цього буде залежати теж, якими ми будемо в цьому світі, скільки ми добра принесемо і багато чого іншого.
Це дуже важливі слова. Я би сказав, що якраз Бог завжди на нашій стороні в плані розпізнання покликання.
Так, абсолютно.
А тими, хто проти нас, це різні травми, зранення, не якийсь травмуючий досвід, який ми мали, от це може нам зашкодити.
Це і також злий дух. Тобто дві важливі сфери. Бо в процесі розпізнавання якби є три сторони присутні. Це є <clears throat> я зі всім своїм бекграундом, того, що ви сказали, різних зранень, чи потреб, чи якихось незаспокоєних мрій і так далі. Є також Бог, який кличе, запрошує, який через Святого Духа провадить, хоче людину надихнути, відкрити це. І є злий дух, який хоче нашкодити, зробити так, щоб людина помилилася, щоб вона не пішла за Богом, щоб вона якомога складніше і якби ще більше заплутати нас в нашому житті, щоб прихід до того, ким ми маємо бути, був найскладнішим. Або, якби, скажімо, щоб більше ми зазнали кривд і перешкод на цьому шляху, бо тоді може погіршитися якість нашого життя. Ну, наприклад, людина, яка може і має поклик до подружнього життя, але, наприклад, веде дуже невпорядковане життя в стосунках перед одруженням. І пізніше вона хоч і мала цей поклик, наприклад, але це може пізніше й дуже сильно кривду принести чи поранити її здатність якісно, глибоко, з радістю проживати своє сімейне життя, наприклад. Так. Це один з таких, я думаю, універсальних прикладів. Так.
Отже, дуже дякую за цю змістовну розмову. Вона дуже глибока. Ми так почали з базових, фундаментальних речей, але я вірю, що це справді буде корисним для людей, які шукають відповіді на питання про своє покликання. Дякую вам, що ви відповіли на своє покликання, і завдяки цьому ми можемо про це говорити в цій студії. Нехай вам Бог допомагає рухатися в тому покликанні, яке Бог має для вас, щоб справді вашими руками він міг зробити багато добра.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас ця розмова була цінною, що ви отримали якісь інсайти про те, як рухатися в напрямку розпізнання свого покликання. І знаєте, тут є один дуже важливий меседж, який ми почули, про те, що найпершим нашим покликанням є покликання до життя. І в сучасному світі, як би це парадоксально не виглядало, з цим покликанням є багато труднощів. Тому я запрошую всіх ділитися радістю того, що ми живемо, радіти цьому життю і ділитися життям. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.